Презентуємо. Вочевидь, що це є продовженням всієї роботи Українського тижня, починаючи від 2008 року, і в цьому сенсі це ну, не перше і не друге слово. І ми розраховуємо на те, що значна частина, зокрема цієї аудиторії, вже знайома з поглядами Українського тижня як певної спільноти. Крім того, вочевидь, це не є кінцевим словом, це пропозиція до обговорення. Цей текст, який ми сьогодні презентуємо, ми будемо слухати коментарі присутніх, зокрема присутніх тут політиків, і спробуємо врахувати їхню думку. Ми за підсумками цієї роботи ми плануємо вивісити цей текст принаймні на сайт Українського тижня, де далі буде тривати ця колективна робота з вироблення цієї дорожньої мапи дерадянізації, оскільки ми визнаємо, що цей етап реформування України є вирішальним. Чимало різних інтелектуальних груп, інститутів і інституцій в Україні займаються те, що називається think tanks, займаються розробкою різних варіантів дорожньої мапи. Вочевидь, наша лише одна з них, але оскільки це наша мапа, то ми наполягаємо на тому, що вона має сенс, а ви, вочевидь, самим фактом своєї присутності тут так само, принаймні частково, цю думку поділяєте. Далі. Це плід колективної роботи, і я навіть не можу назвати всіх авторів, тому що це фактично дописувачі штатні і позаштатні Українського тижня. Це результат мозкового штурму, який відбувався не в один раз, не в один день і не в одну сесію. Тому виокремити тут якийсь персональний внесок того чи іншого автора дуже важко, і я просто не як експерт, а як спікер презентую цю колективну роботу. Це важливо підкреслити. Далі. Принципово сказати, що Запропонована дорожня карта є реальною і водночас необхідною. Ми віримо в те, що це необхідно. Без цього, без ліквідації цього радянського спадку неможливий подальший поступ України. Причому ця ліквідація має носити комплексний характер. Тобто без цього нічого іншого не буде. І водночас це абсолютно реально. В колах українських патріотів, я це слово використовую без лапок, кому як подобається, хтось може використовувати в лапках, за останніх 20 з чимось років панує настрій, те, що російською називається пораженчество. Насправді, цей настрій внутрішньо є дуже комфортним. Ми розумні, ми маємо добрі наміри. Але водночас, ну ви розумієте, ну наш народ не доріс до... Ну, у нас така політична ситуація, яка не дозволяє, якби ж ми, але ми на своєму місці, на своїй ділянці все ж таки робимо все можливе для того, щоби ця позиція, повторюю, є психологічно надзвичайно комфортною, бо вона дарує, крім усього іншого, і безвідповідальність, дозволю собі далі не продовжувати. Так от, і соціологія українська, якщо уважно стежити за роботами, ну, тих інститутів соціологічних, які заслуговують на довіру, і результати останніх, зокрема, парламентських виборів доводять, що український соціум значно більш зрілий, ніж йому приписують українські інтелектуали, його стан. Сьогоднішній український соціум чекає пропозиції з боку політикуму і з боку інтелектуалів, інакше кажучи, лідерів думки, opinion leaders. Сьогодні, якщо український соціум недостатньо, скажімо, активний, це означає лише те, що лідери не дали собі роботи переконати, зробити переконливу пропозицію для того, щоб соціум на це повівся. Інакше кажучи, український народ значно більш зрілий, ніж наше забобонне уявлення про його консерватизм. Я кажу в цілому, звісно, в окремих регіонах, на окремих ділянках є, так мовити, ці острівці мракобесія, але про них них ми не будемо говорити. Це реально, принаймні з цього ми виходимо. І нарешті, переходячи до цього, власне, документу, вочевидь, оскільки перед вами на екрані є текст, тут не так багато літер, тому я дозволю собі не читати його, не декламувати, а просто там, де потрібно, робити якісь коротенькі коментарі. Що стосується буквально першого пункту, то російсько-радянські маркери через рисочку, якщо ви стежили за українським тижнем, ця тема неодноразово обговорювалася, і автори цього тексту виходять з того, що російський і радянський треба писати або через рисочку, або зі знаком рівності. Це не означає, що автори документу щось мають конкретне проти якихось конкретних росіян, і те, що ми з паном Лосєвим, носії питомо українських прізвищ, представляємо цю платформу, можливо, це зайвий раз доводить, але менше з тим нічого не поробиш. Є суб'єктивне начало кожної окремої особистості, а є ментальна тяглість і є цивілізаційні маркери, які визначають, можливо, поза індивідуальною волею якусь поведінку, і індивідуальну, і тим більше колективну. Далі, що стосується перезавантаження, то, вочевидь, треба використовувати саме це слово – перезавантаження. Якщо є матриця, ми пам'ятаємо братів Вачовських, або брата і сестру Вачовських, то її треба перезавантажити. Якимись косметичними операціями на якихось окремих ділянках step by step не вийде. Повноцінні комунікації з України з західним світом і повернення України, власне, в Європу, мені здається, що це так само не потребує подальших коментарів. Що стосується філософії змін, власне, так би мовити, методології, то цілком зрозуміло, що, виходячи з цих постулатів, потрібна, власне, нова Україна. Ми в кулуарах за лаштунками обговорювали, що сьогодні у Франції яка республіка? П'ята республіка. Після третьої, яка була від 1870 до 1940, потім четверта від 44 до 60, Деголь коли прийшов?
А, ще за часів війни в Алжирі, так.
58-му. Ну, червоний травень.
Так, ну, скажімо, друге. От, п'ята сьогодні. Це означає водночас спадковість, з іншого боку, повний розрив, повне перезавантаження. Визначна роль держави? Так. Я не знаю, і це питання для обговорення, чи потрібна Україні та авторитарна фаза, про яку щойно говорив пан Ігор Лосєв стосовно таких країн, як Туреччина, Іран, et cetera, et cetera, і Росія. Чи потрібно в рамках існуючих демократичних процедур просто проявити достатню політичну волю? Ну, я особисто схиляюся все ж таки до другого варіанту, виходячи з нашої специфіки, але тим не менше те, що ця політична воля потрібна, абсолютно зрозуміло. Створення реальної конкурентної економіки, ось тут пан Любомир представить окремий розділ цієї програми як фахівець. Ну і нарешті формування власного ринку інформаційного та культурного продукту окремого від спільного русского міра. Це так само зрозуміло. І це принциповий момент. Не те, що хтось має щось проти російської мови Пушкіна і Достоєвського, а просто тому, що без цього маркера української мови решта перезавантаження нереальна. Воно втрачає сенс. Принаймні, ми з цього виходимо і ми на цьому наполягаємо. Далі я